Погода четвертого-п'ятого травня. Готуйтеся тримати зачіску, капелюх і нерви вкупі. В Україну вріжеться вітер із характером, такий собі метеорологічний стендап. п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Жовтий рівень небезпеки? Так, саме той, коли парасоля летить в одне місто, а ви в інше. Тисніть лайк, підтримайте нас, а ми покажемо детальніше. четверте травня. Захід, північ, Вінниччина та Черкащина отримають бонусом короткочасні дощі й грозу. Решта країни, як завжди, сидить на сухому пайку. Вітер всюди, крім південного сходу, тому тримайтеся за стовпи. Температура вночі від дев'яти до чотирнадцяти градусів, на південному сході від чотирьох до дев'яти градусів, там ще весна вагається. Вдень спекотні від двадцяти трьох до двадцяти восьми градусів, на заході трохи скромніше – від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. п'яте травня. Дощі залишаються на гастролях, місцями ще й з грозою. Південний схід знову особливий, там сухо і відносно мирно. Вітер трохи заспокоїться – п'ять-десять метрів на секунду, але не настільки, щоб забути про серйозний вигляд. Температура вночі від семи до дванадцяти градусів, вдень від шістнадцяти до двадцяти одного градусу, на півдні та сході до двадцяти чотирьох градусів, а на заході раптово похолодає від одинадцяти до шістнадцяти градусів, там весна теж узяла відпустку. Порада від природи і саркастичного синоптика – не сперечайтесь із вітром, він усе одно перекричить. Замість цього тримайте баланс, утеплюйтесь з розумом і не забувайте, гроза – це ще не причина відміняти пікнік, якщо у вас залізна воля і гумові чоботи.